Volkswagen заявляє, менше 2 літрів має їсти, а ми подивимося, чи можливо 100 кілометрів перших кластися. Електрика зараз той варіант, який вже притухає, реально притухає. Подивіться, як ціни на них падають. Це люди вже почали вкурювати, що то щось не то. А ось це за цим майбутнє, згадайте моє слово, через 5-6 років. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось глобальне, про плагін-гібриди, за ними майбутнє. Ви поставили нам лайковичів, там ми просили 350, ви поставили всі 600. Тому робимо вам сьогодні огляд по поводу B8 плагін-гібрида. А вас вже попросимо, друзі, не полінуйтеся, більшість з вас дивиться нас без підписки. Зайдіть, будь ласка, зараз подивіться, підпишіться, зробіть, нам зовсім трошечки залишилось до 30 тисяч. А ну зробіть для нас оцю, будь ласка, це ж для вас одну секундочку, а ми для вас, буває, цілий день можемо програтися, щоб показати вам щось цікаве. Тому поїхали. Що сьогодні буде щось цікаве, тому що за ось плагін-гібридами я вважаю, що майбутнє більшість з вас буде на них їздити вже скоро, через років 5-6 буде на них їздити. Тому що навіть той самий Mercedes заявив, що він вже відказується повністю від концепції тільки там до 30-го року перейти все повністю на електромобілі, а буде більше приділяти уваги саме плагін-гібридам. Все зараз пішло. Audi класні плагін-гібриди, BMW класні зараз робляться. Їх дуже багато продається. Чому? Тому що ось це, мені здається, це навіть більша екологія, чим чиста електрика. Да? Тому що, по-перше, зарядити ось той ті кіловат від постійно, ну, великої батареї на електромобілі, і тут маленька батарея, і потім утилізувати ту батарею велику і ось цю маленьку, це зовсім різні речі. Але насамперед я на цьому автомобілеві, в мене було таке, що я місяць від'їздив, я ні разу на заправку не заїжджав, і в мене паливний бак навіть на одну позначку не впав. Просто на електриці я собі 6 кілометрів катався, я від дому живу 6 додому, 6 на роботу, 6 додому, по декілька разів в день мені вистачало ось так. Ти приїхав в розеточку, втикнувся 4-5 годин, в тебе знову повна зарядка. В тебе нема там півбака, ти опять закинув, ти поки пішов вдома пообідав, в тебе знову є вже. Тобто воно взагалі не так напряжно. Коли електромобіль, ви всі знаєте, у кого є електромобіль, ти сидиш, думаєш, якщо в тебе 60 кВт вдома просто розетку лупанув, то це до завтра, до вечора тобі треба чекати, поки ти його повністю зарядиш. А тут не обов'язково ти розряджений, поїхав далі, втикнувся в тебе бензиновий двигун, і ти собі доїхав, куди тобі повністю потрібно. Тому плагін-гібриди – це нормальна тема. Значить, конкретно про цей Passat у нас уже рестайлінговий, що у нього класного? Перше, за що мені хочеться їх похвалити, це за ось ці фари. Фари просто топ. Щоб ви собі розуміли, вони вирізають, тут матричні так само фари, Q-Licht вони називають їх, якби розумне світло. От, ну, давайте так, я вам поясню, щоб приблизно ви собі розуміли, матричні фари є в нас Audi A6, це 7 кузов, A8 D4, у нас же кузов. Оці фари просто на голову вище. Вони настільки чітко світять, настільки класно, вирізають світло, що просто по цих фарах, ну, ось тут можна похвалити. Морду зробили вони, ну, з цими фарами, з цим бампером і на GTE просто виглядає бомбу. Давайте подивимося, подивіться в салон, кермо.
До речі, не беріть, якщо попадаються сенсорами, не беріть, ну от з кнопками це саме топ той, що треба. Все зручно, все чітко. Тут комплектація у нас, звісно, ну, вище середньої. Ну, тут іменно є класно, і сама паркується, і камера 360, і топова оптика, плюс алькантара шкірою. А колір? А колір та який? Де не їдеш? Подивіться на цей колір, друзі. Ну, звісно, вогняний. Тому давайте так, довго не будемо зараз вас мурижити нашими розмовами. Їдемо, зараз зробимо тест-драйв і покажемо вам, скільки за першу сотню кілометрів цей автомобіль буде споживати у нас бензину. Тому що Volkswagen заявляє, менше 2 літрів має їсти, а ми подивимося, чи можливо 100 кілометрів перших кластися, щоб було менше 2 літрів. Можливо, як ти думаєш?
Побачимо.
Побачимо.
Побачим, побачим.
47 кілометрів. Ну, мені кажеться, що ми ще повністю не заправлені. 47 і 80 бензиліна. Зараз будемо спінювати його. І так, друзі, ну що, вирушаємо зараз на заправочку. Ми вже, по суті, можемо і звідси кілометраж, але нам до заправки 300 метрів. Тому <laughs> цей кілометраж ми не будемо прораховувати. Зараз ми до заправочки. Де вже кілометр з'їло, ну! Безпреділ.
Да, ще виключена у нас кліматична установка.
Слухай, ми її будемо включати, коли ми на бензин перейдемо. А скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, твій прогноз, скільки ми на сьогоднішню сотню кілометрів, скільки у нас бензину з'їсть?
Ну, мало би з'їсти, мабуть, 3 з'їсть чи розход середній покаже?
З'їсть. Ні, з'їсть, за 100 кілометрів з'їсть.
Блін, ну я не думаю, що більше 3,5 літрів. Ну тут вопрос буде в цих піна в горловині, як буде пінитися в боку.
А я ще залью так, що ми будемо бачити бензин в горлишку прямо зверху.
Щоб ригнуло, да?
Да, щоб ригнуло наверх.
Так, ось да, щоб не бути голословним, заправка у нас ось.
Ну, заправка у нас зразу тут 300 чи 400 метрів, ми зразу вже
Так, щас, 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 щас. О, вот она.
просто там мега на тошноті. Мега на тошноті. Сразу рекуперацію, сразу під'їжджаємо, щоб підзарядилося. Коротше, друзі, щоб було зрозуміло, у баку у нас просто під саме горло.
Щоб уже не було там по цій дискусії, що піна від піни відстрелилася. Ось по саме горлишко. Воно, до речі, потрохи-потрохи все рівно кудись там осідає. Видно, там ще якась є піна, тому точно, ну, цей раз ми, звісно, вже максимально до верху. Ну, воно почало все рівно осідати. От як зрозуміти? Так, друзі, значить так, у нас повний під горлишко, ви бачили, залятий бак. Все рівно воно, звісно, трошечки пішло донизу, але десь на відсотків 95 в нас батарея. Біти ліхт. Ага. Пожалуйста. Так, типа. Включився, мені розказує. Тому погнали. Максимально тошнотна перша сотня кілометрів, скільки можна, тому що заявочку зараз от побачите, вставимо, скільки заявляє завод Volkswagen, от іменно про Passat, скільки він має на першу сотню з'їсти літрів, а ми побачимо, чи ми зможемо вкластися в цю дозу. Ух, як нам холодно, да? Жара, ми навіть кондей не включаємо. Ну, ми його включимо зараз
У нас і не дуже таки жарко, 24 градуси все на все.
уже 25, та ні, в машині трошки нагріває. О, знов 46 кілометрів.
Нормально?
Так, дивіться, ось включаю зразу вже гібрид режим. О, зараз поки що вона у нас працює в гібридному режимі. До речі, різниця між цим Passatом і дорестайлінгом, тут уже на електриці перемикаються передачі. На електриці також відчутні перемикання передач. Там була в нас сплошна в 2017 році Passat, одна передача. Тут вони, видно, вони трошечки виграють цією ситуацією, економія є. Трошечки дискомфорт є в цьому всьому, тому що ти відчуваєш вже, тому що коли пряма електрика, якось воно цікавіше, але тим паче. Тому виїхали. 2 кілометри ми їдемо, перемикнулися на гібрид режим. Десь після, от бачите, коли я зараз поки що їду в звичайному, от в мене синенький. Як тільки синенький потужність буде, двигун подумає автомобіль, що потрібно вже економніше буде їхати на бензиновому двигуну, він зразу запустить бензиновий двигун і ми поїдемо на бензиновому двигуну. Тому поки що ми їдемо електрика. Так, друзі, тільки у нас вмикнулася от після 80, вона вже автомобіль вирішив, що йому на бензиновій буде економічніше, тобто їхати і правильно, і екологічніше. І зараз вмикнувся бензиновий двигун, у нас десь приблизно 1600-1700 обертів. І ми їдемо, як тільки, дивіться, я педаль забираю з газу, і він зараз автомобіль, ну зараз він тільки що у нас поки що запустився. Так, давай ми цього попробуємо обігнати, цього гаврика. Ми навіть обганяємо, щоб ви собі зрозуміли.
Да, навіть сотню розігналися. Ну все, ми пускаємося. От бачите, дивіться, все. І він зразу ж, тільки я газ пустив, він заглушив двигун і ми котимося. Я коли буду трошечки газу піджимати, от воно буде електродвигуном чуть-чуть підштовхувати, але набирати швидкість вона не зможе. Я можу тільки чуть-чуть підштовхувати її для економії. От бачите, до нуля, як я тільки перейду ноль, от зараз я, бачите, 85, я намагаюся її тримати у цьому всьому режимі чуть-чуть, це буквально там, щоб ви собі розуміли, такі ніжні дотики до педальки газу, але тільки я трошки перебив, о, Тесла погнала. І як тільки я дойду до нуля, от зараз я намагаюся, дивіться, бачите, от нажимаю, синенький у нас доходить до нуля, я хочу чуть-чуть, щоб більше прискоритися, зараз тільки дойду до нуля, бах, і все, включилося бензиновий двигун, запустився, і ми їдемо на бензиновому двигуну. Ну, ось такий алгоритм роботи зараз на даний момент в гібридному режимі його. Ми можемо їхати просто, я можу вмикнути, і буде у нас чиста електрика, але ми будемо тією чистою електрикою в кінці потім пробувати доїжджати, зменшувати розхід. На даному етапі, при такому режимі, як ми зараз їдемо, поки що в нас 1,5 літри на сотню кілометрів обіцяє бути, але то не... О, от бачите, знову тільки трошечки газ я відпустив, воно заглушило двигун і все, і ми їдемо, котимося. Так, друзі, промежуточний етап 21 кілометр ми проїхали. Середній розхід зараз по комп'ютеру показує у нас 2 літри на сотню. Але то ми знаємо, що в нас ще в запасі майже там десь 90-85, приблизно десь 85% ще є електротяги. Ми нею в кінці будемо добивати наш розхід донизу. Ми зараз десь доїдемо до 65 кілометрів, будемо в режимі гібриду намагатися економити, а потім уже чистою електрикою будемо добивати, їхати, щоб вийти першу та сотня, скільки буде розхід першої тієї сотні. Ой, ми вже до 100 кілометрів на годину розігналися, трошки будемо економити. Так, друзі, промежуточно у нас 52 кілометри. Ми зараз вже проїхали 2,8, у нас розхід показує. Ну, ми майже не розходували електроенергію. Зараз ми дивимося, що в нас робиться по батареї на 33 кілометри. Да, 5 кілометрів з'їло всього-навсього. Ну, таке, є ще чим їхати, будемо потім добивати. Поки що так, 52 кілометри. Нам ще кілометрів 10-15 ми їдемо на бензині і будемо вмикати чисту електрику і будемо доїжджати на електриці.
Так, ну що, друзі, дивіться, значить 72 кілометри ми вже проїхали, 2,8 середній, все, ми переключилися на чисту електрику, їдемо, волочимося на електриці. У нас десь близько 28-29 кілометрів залишилось, пише на електротязі, але ми ще будемо то бачити, що вийде. Поки що допікаємо і будемо таким чином збивати максимальний розхід. Подивимося, скільки ж то ми того бензину спалили. Так, друзі, що в нас виходить? Ми заїхали в місто, вже їдемо по місту. Будемо зараз ми трошки виїдемо, щоб докататися, доїздити повністю всю електроенергію, яка у нас ще є. Значить так, 91 кілометр проїхали, 2,2 літра показує у нас розхід палива, середня швидкість 64. Я ж кажу, тут було по-різному, да, і приходилося нам і 20, і 30 їхати. І було таке, що і до 110 ми розганяли, їхали, але їдемо поки що викатуємо всю електроенергію, а потім вже будемо на ті кілометражі будемо множити або ділити літри, які ми заправимо. Друзі, до речі, ще хочу сказати про алгоритм роботи. Вони зовсім по-іншому поміняли, як працює той самий у нас уже плагін-гібрид, коли виключається електродвигун, коли включається бензиновий двигун. Він по-іншому працює від того, як працював на доріжці. Тобто на 17-й рік, 18-й рік ми вам показували. Тут, по-перше, вже на електротязі у нас перемикаються передачі. По-друге, він фактично, ти тільки забрав педальку газу, якщо ти їдеш в гібридному режимі, ти тільки забрав педальку газу, навіть коли ти ставиш режим зарядки батареї, то тільки вона в тебе заглушить, і обов'язково буде їхати, вже катитися на електротязі або на заглушеному двигунові ти будеш катитися. Прикольно ще зроблено це тим, що коли ти їдеш, наприклад, між містом, там в тебе 100 км в час, ти їдеш на бензиновому двигуну. Як тільки ти в'їжджаєш в село якесь, от в Німеччині дуже це, та й в Україні так само, їдеш траса, траса, село. І ти в'їжджаєш в село, ти мусиш скинути до 50, до 60 км на годину, ти забрав педальку газу, і ти, виходить, це село на електротязі прокочується, і, скажімо так, викидів ти в населеному пункті практично не робиш. І це на самом деле продумано реально, коли ти їдеш і помічаєш, як це все, це круто, реально зроблено круто. Тому, не знаю, як на мене, я би вибирав би між всього, між дизеля, між чистої електрики, я вибирав би плагін-гібрид. Дизель я би вибирав би, якщо в мене конкретно кожен день більше 200 кілометрів є їзди кожного дня, от я б тоді би брав би дизель. А якщо нормальне просте користування людини, яка виїжджає там в день, поїсти, попити каву по місту, поїхати справи повирішати, поїхати на базар, а потім в нього там один раз в тиждень кудись поїхати 200 кілометрів є, все. Ось це просто-напросто, ну, в тисячу разів класніше від того всього іншого.
Так, друзі, ну ось наша сотня, але ми ще їдемо далі, зараз будемо показувати, тому що у нас ще є на 11 кілометрів запас ходу на електротязі. І ми хочемо до мінімуму збити, подивитися все ж таки, тому що ми пізно перемикнулись на електротягу. І тому ось так виходить. Але ми подивимося, все рівно це буде ще більше в нашу сторону економії, йде ще менше нам та сотня кілометрів вийде, яку ми зараз намагаємося тут наекономити. Їдемо ми на електротязі 70 кілометрів повільно, але тим паче. 2,1 зараз показує у нас комп'ютер. От, по факту ще їдемо зараз кілометрів 4-5 і розвертаємося назад і їдемо до тієї самої заправки. Ось наша сотня є. І 2 літри рівно на сотні у нас щолкнуло, 2 літри по комп'ютеру показує у нас середній розхід при такому режимі їзди на першу сотню, яку можна повністю зарядженому отримати. Ну, ми подивимося все ж таки по факту, що буде. Так, друзі, у нас тут вискочив такий спор, Андрюха каже, та все, доїжджай до заправки. Кажу, ні, їдемо кругом зробимо, щоб подивимося, от нас вже 0 кілометрів показує. От ми зараз подивимося, коли після ноля, от він тільки 0 почав показувати, коли після ноля він вже сам почне включати бензиновий двигун. Ми нехай там якихось там, можливо, 100 грам перепалимо ще на якихось там одне-два вмикання бензинового двигуна, але зато ми побачимо, чи ми ще зможемо після ноля там кілометр, 2 чи 3 проїхати. Зараз глянемо. Так, ну ми вже кілометр на нулю проїхали, майже ще 200 метрів. Ну, поки що бензиновий двигун ще не підключається у нас. От зараз ще 100 метрів і вже буде кілометр на нулю ми проїхали. Їдемо далі. Поки що ще тянемо. Так, все, друзі, буквально 1,5 кілометра ще після нуля, як нас засвітився нуль. Був ще 1,5 кілометра і у нас бензиновий двигун підключився. Ну все, зараз у нас, виходить, він навіть намагає, ні, заглушив трохи, він навіть намагається трохи підзарядити батарею. Ну, буквально от він не дає, ще пробую, пробую на електротязі дотягнути, щоб не запускати, але ще 2-3 рази нам прийдеться вмикнути двигун. По факту на 113 кілометрів у нас середній розхід 1,8. Ну що, друзі, значить, доїжджаємо зараз уже до заправки. Зараз він вже не хоче у нас на електротязі. Ну, все рівно він розряджений повністю, але рухатися, от навіть трогання то маленьке для того, щоб економити бензин, він все рівно сам робить, трогається для того, щоб робити економію ту же саму. Ось дивіться, як це все відбувається, приблизно покажу. От ми повністю розряджені, але от бачите, синеньке, ми все рівно от пробуємо трогатись, він електродвигуном пробує, і тільки потім чуть-чуть більше я нажимаю, все, він бензиновий двигун підключив, але тронувся, все рівно він хоча б тих самих 20-30 метрів він на електродвигуну.
Поїхали. Налів нас на цьому той же самий пістолет, та же сама колоночка. І починаємо їхати. Воно вже вибиває в нас. Так, вже тут так же само воно так. Десь тут ще чуть-чуть дамо. Ще чуть-чуть дамо. Так, все. Так же само верхушка. Під самою верхушкою бунтеляється. Що у нас по факту виходить? 2,4. Да, і помаленьку по чуть-чуть так же само виходить. 2,4 на 114 кілометрів. І так, друзі, підводимо результат сьогоднішньої нашої для вас старання, яке ми робили. Значить, виходить так, 2 літри 400 грам ми проїхали на 114 кілометрів. Виходить, якщо перемножити кілометри на літри, виходить 2,1 літра. В нас на 100 кілометрів вийшло середній розхід. Показувало 1,9, так? 1,9 нас показував комп'ютер, 2,1, плюс-мінус, розбіжність, погрішність невелика. Хоча Volkswagen заявляє, що 1,6 можна виїжджати першу сотню. Можливо, це був не самий ідеальний, ми могли ще краще. Хоча це був тошнотний такий собі режим їзди, спокійний, але факт в тому, що якщо вам потрібно за якісь там мінімальні літри кудись до куди доїхати, то ви доїдете першу сотню буквально там за нюхай, ну 2 літри, ото рахуйте. Тому, друзі, ось така ситуація. Як на мене, це більше, якби мене поставили перед вибором вибирати, блін, ну я би однозначно вибрав би плагін-гібрид, чим звичайну електрику. Електрика зараз, я вже повторюю, в самому началі відео я вам казав, що електрика той варіант, який вже притухає, реально притухає. Подивіться, як ціни на них падають. Це люди вже почали вкурювати, що то щось не то. А ось це за цим майбутнє, згадайте моє слово, через 5-6 років більшість із вас, всіх, хто дивиться це відео, буде їздити на плагін-гібридах, тому що за цим реально майбутнє. Дизеля, можливо, чому їх не роблять, ну не можу, тому що стільки раз запустити двигун, як він сьогодні у нас запускався на бензин, що іскра дала, воно пішло, воно запустилося. В дизеля трошечки інша система, тому плагін-гібриди Дизельні, не знаю, можливо, і не приживуться, можливо, і не треба, щоб вони приживалися, тому що це екологія, реально. Бензин, як в нього виходить ось такий розхід, то ну нафіга той самий дизель мучити таким самим чином. Тому я би вибирав би тільки ось це, реально ось це. Я проїздив, один місяць у мене був, я користувався цим автомобілем, один місяць проїздив, я ні разу не заїхав на заправку, у мене жодна поділка бензину не упала. Я їздив додому, я живу 6,5 кілометрів від своєї роботи, я по два, по три рази мотався на день до роботи. Я приїхав додому, шнурочок собі кинув, 5 годин вона зарядилася. 5 годин це при хорошому можна навіть невелику сонячну станцію ставити, яка поволоче вам заправляти ось цей автомобіль, і ви будете взагалі безкоштовно. Безкоштовно їздити. Це не 36, не 40 і не 60 кВт заляти, розумієте, це набагато менше. Тому ось такий результат. Давайте так, друзі, наступне відео, підписуйтесь на нас. Наступне відео ми вам зробимо, як ми поїдемо на цьому автомобілі 700 км і покажемо, який розхід буде більше, тому що з кожною сотнею він буде рости. І ви для себе також будете знати, який ось там розхід, якщо їхати там на дальняк там 700, 800 чи там 1000 кілометрів, ви побачите для себе, будете собі розуміти це все. Ми робимо це для вас, ще раз повторюсь. Зробіть підписочку, до 30 тисяч, нас залишилось там зовсім трошечки. Давайте всі піднатужимося і підпишіться на наш канал обов'язково. А ми для вас ще будемо багато чого цікавого робити. Друзі, мирного неба над головою, всім пока!